Доброго дня, шановні педагоги і гості! Щорічно в першу неділю жовтня відзначається професійне свято працівників освіти України. Професія вчителя – одна з найшанованіших, найпочесніших та найвідповідальніших професій. Ви, вчителі, створюєте майбутнє нашої країни. Від вас залежить різнобічність розвитку знань молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні якості. Сьогодні, в умовах війни проти російського агресора, ви мужньо тримаєте свій освітній фронт. Тож дозвольте вас привітати з цим чудовим святом, побажати вам здоров'я та натхнення, поваги та любові, сказати вам велике дякую за те, що ви віддаєте своє серце нам, дітям, всю свою дорогоцінну душу, тепло та любов вашого серця. Зі святом!
Щоранку стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі Любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі, подяка й шана вам на цій землі.
Наше свято відбувається завдячуючи Збройним силам України. Боротьба за незалежність України продовжується. У цій страшній борні гине наш народ і захисники. Тож прошу вшанувати пам'ять всіх українців, які загинули, захищаючи територіальну цілісність нашої батьківщини, хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
На нашому святі сьогодні присутні начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Дмитрович Лазаренко, виконуючий обов'язки голови Савранської селищної ради Олег Миколайович Жирун, начальник відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Анна Ігорівна Бондаренко. До вітального слова та нагородження почесними грамотами запрошується начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Дмитрович Лазаренко.
Дорогі наші діти, шановні, поважні, найкращі люди на землі – це, звісно, наші вчителі. Від щирого серця хочу вас привітати з великим святом. В цьому році свято з привкусом горя, з привкусом жалоби. Ми вперше за роки незалежності проводимо своє свято і всі свята, на превеликий жаль, в період широкомасштабної російської агресії на неньку Україну. Ми всі разом з вами, в більшості ви пережили досить непрості часи. Коли вам не виплачували заробітну плату, коли її вам пропонували бартерами і багато чого іншого. Ми разом всі страждали, коли війна котилася по Придністровській Молдавській Республіці. Там багато наших земляків проживає. Ми їм співчували. Ми бачили, коли кацапський чобіт пішов по чеченській землі. Ми бачили, коли знищували їхні села, міста. Але то десь було далеко. Ми не думали, що таке може бути в нас. Ми всі разом співчували, коли російські танки пройшли через всю Грузію і дійшли до Тбілісі. Російська Федерація показувала нам, що вони визволяють своїх громадян. Ми їм десь співчували, тому що не зовсім все розуміли. Однобока історія показувала нам, що ми маємо бути з великим російським народом.
Але відбулося те, що відбулося. І ми вперше із зброєю в руках виборюємо свою незалежність. Коли війна розпочалась в 2014 році, ми думали, що це десь далеко. Це Донбас, це Луганськ. І воїни в АТО ми так не зустрічали. Ми не так допомагали. Ми думали, що до нас не дойде. Але ми відчули. В перший день війни Подільська земля втратила кращих синів та дочків. Ми в перший день війни найбільше втратили наших воїнів. 11 мужніх дівчат і 11 хлопців. Це було страшно, це було важко, але ми призвичаїлись. Ми в цих умовах живемо. І ковід нам показався це просто легкою прогулянкою. На сьогоднішній день ми втратили майже 300 осіб з території Подільського краю. Савранщина теж відчула від простого солдата до полковника. І ніякі нагороди не замінять сім'ям сина чи доньку. Дуже важко дивитися в вічі дітям, які питають, чому мій батько більше не прийде на випускний чи не приведе до школи своє маля. Але завдячуючи вам, ви даєте віру нашим дітям. Це ви зустрічаєте їх на порозі шкільного та позашкільного навчання. Ви їх зустрічаєте в дитячому закладі. Це ви їх навчили співати і любити Україну, поважати український прапор, поважати гімн. Я щиро вдячний за сьогоднішній гімн акапелло. Мені дуже приємно, що ми знаємо, віримо, любимо нашу неньку Україну і разом з вами допомагаємо нашим мужнім воїнам. Я щиро дякую всім підприємцям Савранського краю. Дякую вашому трудовому колективу. Дякую своєму радникові, пану Бондарчукові, який один із перших став на допомогу Збройним силам України. Ваша савранська земля купила та передала більше 10 автомобілів нашим воїнам. Ваші баги сьогодні працюють на різних етапах і на різних лініях фронту.
вироблені вашими хлопцями на вашій савранській землі. Щиро вам подяка. Але саме основне – це все-таки виховання нашого підростаючого покоління. Від вас залежить, чи будуть вони любити нашу неньку Україну, чи залишаться вони тут жити і працювати, чи після навчання в вищих учбових закладах вернуться на нашу рідну землю. На превеликий жаль, з України емігрувало майже 7 мільйонів українців. На превеликий жаль, уже родилися не Богданчики і не Сніжани. Це родяться наші козаки, але вже в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Америці та Канаді. Уже сім'ї пов'язалися і роблять пролиття крові їм, старушки Європі. Це буде українська діаспора. Але з чим залишимося ми, залежить від вас. Тому я вас дуже прошу, віддайте свою любов, віддайте свою частинку серця, душі і передайте ауру кохання до цих дітей. Ви більше з ними проходите життя, чим іноді батьки. Вони вам іноді більше довіряють, чим своїм дідусям і бабусям. Ви являєтеся їхніми ангелами-охоронцями. Я скажу по собі, найбільше вражень – це все-таки зі школи, з дитячого закладу, ну потім і студентство. Але все одно, де б ми не були, нас тягне до рідної школи. То любіть її, передайте все, що можете. І я дуже вам вдячний за вашу жертовність і те, що ви робите. Щиро від душі. Дякую вам. Прошу. Шановні добродії, маю сьогодні велику честь нагородити почесною грамотою від Департамента освіти Одеської обласної державної адміністрації Демченко Анастасію Михайлівну. Завідуюча Слюсарською філією. Прошу. Я вас вітаю.
Це мій директор, я зараз новий.
Ви передасте і дай Бог здоров'я.
Я передам всі вітання від вас. Дякую, дякую вам і вам дякую.
Саме найкращого. Шановні добродії, в мене така є ще одна почесна місія, мабуть. Я все-таки хотів би нагородити вашого нового начальника відділу освіти Бондаренку Анну Ігорівну за мужність, стійкість і волю до кращого.
Дякую, дуже приємно.
Дякую, дякую.
Прошу.
Дякую.
Я дівчинці можу сам вручити квіти, можна? Дякую.
Дякую, дякую, мені дуже приємно.
Прошу фото зробіть, будь ласка. Я просив би пана Бондарчука підійти, це його креатура. Він пропонував, він її знайшов. Прошу, будь ласка.
Привітати, да?
Да. Давайте ми разом.
Приєднуємося.
Дякую.
Дякую, дякую, дуже приємно, дякую.
Я дуже хотів би, щоб почесні грамоти обласної державної адміністрації на Савранській землі були якомога чаще. Я дуже хотів би, щоб вихованці савранських закладів, Савранської ОТГ були кращими серед кращих. І сьогодні нагороджується Тодорук Інна Васильівна за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку та реформування вітчизняної освіти, високу професійну майстерність, сумлінну педагогічну працю в умовах військового стану та з нагоди Дня освіти. Голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер.
Щиро дякую.
Я тебе вітаю.
Мені дуже приємно. Дякую за довіру.
Прошу, пані.
Щиро дякую.
Дякую вам.
Вам дякую.
А також нагороджується почесною грамотою Мельниченко Тетяна Михайлівна. Прошу. Тетяну Миколаївну. Тетяна Миколаївна, прошу. Тетяна Миколаївна, я вас вітаю. Бажаю вам здоров'я, миру і добра. Все саме найкраще вам. Прошу. Дякую.
З вітальним словом до вас звертається виконуючий обов'язки голови Савранської селищної ради Олег Миколайович Жирук.
Доброго дня, земляки! Щиро вітаю з вашим професійним святом вас. Долучаюся до всіх тих слів і побажань, які сказав Михайло Дмитрович. Перемоги нам і перемог! Все буде Україна! Грамота Савранська селищна рада Одеської області нагороджується вихователь-методист ЗДО «Веселка» Зелінська Валентина Михайлівна. Фото. Вітаю вас. Здоров'я вам. Будьте здорові. Грамотою Савранської селищної ради нагороджується головний спеціаліст з питань бухгалтерського обліку відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Матвійчук Валентина Миколаївна. Вітаю. Всього найкращого вам. Прошу.
Грамотою Савранської селищної ради нагороджується кухарка Дубинівської філії Савранського ліцею Вільчинська Наталія Віталіївна. Дякую вам за вашу працю, здоров'я, всього найкращого. Прошу. Грамотою Савранської селищної ради Одеської області нагороджується вчителька початкових класів Йосипівської філії Бакшанського ліцею Мушта Ольга Іванівна. Вітаю вас. Найкращі побажання вам. Прошу.
Прошу фото зробіть, будь ласка, верніться, така поважна вчителька. З самого крайнього села Савранщини, два сина на війні. Зробіть, будь ласка, фото. І поверніть, будь ласка, грамоту. Розверніть грамоту до камери. От так. Щиро дякую. Вибачте, будь ласка.
Дякую за зауваження.
Дякую вам. Дякую.
Грамотою Савранської селищної ради Одеської області нагороджується директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Савранської селищної ради» Курачихіна Наталія Володимирівна. Наталія Володимирівна, всього вам найкращого у вашій праці.
Дозвольте, я скажу пару слів.
Просимо, пані.
Дорогі колеги, дорогі директори закладів освіти, я сьогодні в особі вашій вітаю всі ваші колективи. Я бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, благополуччя вам і вашим сім'ям. Я хочу подякувати за те, що в такий нелегкий час ви, як завжди, попереду всіх. Ви волонтерите, ви печете хліб, ви печете печиво, ви робите тушонку, ви плетете носки, ви робите сітки. Дякуємо уклінно вам всім за те. Ви перерахували річний свій достаток профспілковий на ЗСУ. Дякую вам сердечно всім. Подяка і шана.
Дякую вам. Грамотою Савранської селищної ради Одеської області нагороджується директор будинку творчості школярів Іспанюк Наталія Миколаївна. Наталія Миколаївна, вітаю.
Дякую.
Всього найкращого. Здоров'я і наснаги.
Дякую. Дякую.
Грамотою Савранської селищної ради Одеської області нагороджується вчителька української мови та літератури Байбузівської гімназії Ткач Таїсія Мефодівна.
Я за нею, це мій вчитель, на сьогодні теж заходи, я передам, да, привітаю на святі.
Все. Передайте найкращі побажання, здоров'я і перемоги.
Вчитель заробив.
Грамотою Савранської селищної ради Одеської області нагороджується головний спеціаліст з правових питань відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Коваль Віталій Олександрович. Вітаю. Всього найкращого. Дякую. Грамотою Савранської селищної ради Одеської області нагороджується заступник директора з навчально-виховної роботи Савранського ліцею Черновалюк Людмила Станіславівна.
Дякую, дуже приємно.
Вітаю вас найкращими побажаннями.
Дякую. Дякуємо, дуже приємно.
Всього успіху вам в вашій роботі.
Дякую, дуже вдячна.
Дякуємо всім.
До вітального слова запрошується начальник відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Анна Ігорівна Бондаренко.
Я хочу щиро привітати вас з професійним святом. На жаль, нам з вами доводиться працювати в нелегкий час, в час війни, в час активного впровадження освітніх реформ. Але якщо доля нам дарує такі випробування, то ми маємо їх з честю та гідністю пройти. На вас, шановні педагоги, зараз покладена величезна відповідальність, адже зараз, як ніколи, ми маємо виховати незламних, незалежних, свободолюбивих людей. Тому я бажаю вам в вашій праці сили, терпіння, наснаги та творчих успіхів. Навіть не сумнівайтеся, ми з вами справимося. Разом до перемоги. Дякую.
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Діти намагаються, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми, кращих днів і назавжди, вчителі. Формули і правила вивчимо старанно ми, будемо розумними, чемними дітьми. Побажають від душі мами, тата, вчителі, щоб усі Виросли справжніми людьми. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі.
А зараз вас вітає учениця Дубинівської філії Савранського ліцею Гора Єва.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи, і з радощами, і болем. Від перших начальних кроків до випуску й атестату. 11 довгих років для нас ви як мама й тата. Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним ваше здоров'я. Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Освіта – це фундамент національних цінностей, оскільки саме вона передає історію, мову, культуру та моральні цінності нації майбутнім поколінням. Вона допомагає та сприяє формуванню відповідальних та свідомих громадян, які розуміють і цінують свою батьківщину. І саме ви, шановні педагоги, виховуєте незламне майбутнє нашої країни. Для вас танцюють вихованці хореографічного ансамблю «Натхнення Савранщини».
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій дім.
Вільне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Бажаємо всім перемоги, миру та злагоди. Дякуємо усім присутнім.